Вперше в Україні новинка кінця дві тисячі двадцять третього року Adamex Vasco від польського виробника. Поліуретанові колеса великого діаметру, що не потребують обслуговування та забезпечать хорошу прохідність по усім типам дорожнього покриття. Передні колеса поворотні з можливістю фіксації, а система амортизації забезпечить плавний хід по нерівностях. Каркас люльки легко складається для транспортування, а дно виготовлене з спіненого поліпропілену. Люлька має повністю знімну для прання внутрішню оббивку та функцію регулювання підголівника. А чохол на ніжки щільно кріпиться до неї блискавкою та має відворот для захисту від вітру з оглядовим віконцем. А також люлька має три вентиляційних віконця, що забезпечать ідеальну циркуляцію повітря в теплі періоди. В комплекті йде підсклянник, сумка для батьків, муфти рукавиці, укриття від сонця, чохли на ніжки, дощовик та москітна сітка. Прогулянковий блок реверсивний, має додаткову секцію збільшення капюшона та додаткову вентиляційну секцію, а також повністю регульовану спинку та підніжку. Купуйте в Маля!